Мир вам, мир вам, мир вам, благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його милості ми не зникли, велике до нас Його милосердя. І хоч було гучно, можливо, комусь трішки лячно, але чекаємо відбій тривоги. У нас, як написано в чаті, чисто. І будемо цьому довіряти, будемо вірити, що в нас чисто, що все, що летіло, уже прилетіло, і у нас тиша, і гладь, і Божа благодать. Трішки засмутився у деяких ранок, тому що вимкнули світло, і ми вже не бачимо отих ліхтарів, але отой маяк, він все рівно сяє. Отой маяк так і сяє, і освітлює шлях отим кораблям, які пливуть у нашу тиху гавань. Будемо говорити і вірити у нашу тиху гавань. Отак і в нашому житті наш Ісус є отой маяк, маяк, який вказує нам, куди потрібно йти. І якщо наша ціль небеса, ми повинні постійно дбати про те, щоб наші очі були направлені на отой вогник, на оте світло, світло від нашого Ісуса Христа. І прокинувшись рано вранці, незважаючи на те, тривога чи не тривога, світло є чи світла немає, в будь-який ранок нам потрібно почати з того, що ми прославляємо нашого Отця. Ми кажемо йому дякуємо, дякуємо за ніч, яка минула, дякуємо за оновлення, дякуємо за сили, які Він дає нам на цей день, дякуємо і прославляємо Його ім'я. Коли ми кажемо молитву «Отче наш», то вона починається: «Отче наш, що на небесах, хай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє». Алілуя, слава Богу! Чому царство? Тому що Він цар. І якщо Він в нашому серці цар, то тоді ви можете співати разом із зі мною такого класного псалма «Царю мій, пане мій». Співаю. Царю мій, пане мій, Ісусе коханий мій, заспіває моє серце знов. Про тебе, про ясного, що дав мир і щастя нам, про твою безмежную любов. Довго блукали ми, слухали лукавого, покривилися наші путі.
І коли все згаснуло зіронькою ясною, ти зійшов у нашому житті. Вся слава тобі, вся велич тобі, ти один гідний хвалу всю прийняти, ти цар над царями, ти пан над панами, тебе буду я все життя прославляти, тебе буду я все життя прославляти. Царю мій, пане мій, Ісусе, коханий мій, я схиляюся до ніг твоїх. З вічною подякою за ту кров, що капала, за відкуплення гріхів моїх. Ти був знеславлений і життя позбавлений, ти там владу пекла зруйнував. Богом був воскресений, вище всіх піднесений, і навіки нашим царем став. Вся слава тобі, вся велич тобі, ти один гідний хвалу всю прийняти, ти цар над царями, ти пан над панами, тебе буду я все життя величати, тебе буду я все життя прославляти. Алілуя! Слава Богу, слава Богу! За що я буду тебе все життя прославляти? Тому що за що? За що? За що? Саме більше за спасіння, за спасіння і за вічне життя. Алілуя! В Євреїв 7:25 записано: тому може він завжди спасати тих, хто через нього до Бога приходить, бо він завжди живий, щоб за нас заступатися. Алілуя! За що я буду дякувати йому? Тому що він живий і за мене заступається, за мене особисто і за кожного з вас. Він наш Спаситель, Він наш заступник. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Вчора, гортаючи сторінки деяких християнських сайтів, я натрапила, хочу вам сказати, це було недовго. Я натрапила на один невеличкий ролик, в якому було написано, яких 7 місць Писання потрібно прочитати на початку дня. У мене, до речі, їх стало 8. <laughs> Було ще одне моє доповнення. І вони мені так сподобалися, що я хочу з вами ними поділитися. Тож, перше місце Писання, яке я Це не, послухайте, це порада, це не означає, що я кожного дня буду читати ці місця Писання. Але ті, хто тільки на початку Божого шляху, ці місця Писання дуже-дуже доречні. І якщо ми будемо прибігати до них кожного ранку, вивчивши їх, вкладати ці слова в наші молитви, то нічого поганого в цьому не буде, а буде тільки нам на збудування. Буде тільки нам на збудування. Якщо ж ви тільки один раз почуєте ці слова, тільки сьогодні, це теж добре, вони нам теж будуть всім на збудування. Тож, перше місце Писання я хочу прочитати із Псалма 117-го. Не записала вірш. Все, згадала. І так, перше місце Писання – це Псалом 117. Це весь псалом, він маленький, складається із двох віршів. Тож я читаю. «Хваліть Господа всі народи, прославляйте Його, ви всі племена, бо велике до нас Його милосердя, а Господня істина незмінна навіки. Амінь». Ось такий псалом, який радить нам кожного ранку, що робити. Хваліть Господа, хвалити Господа. І коли ми вранці кажемо «Хвали, душа моя, Господа, я прославляю, Господи, Твоє ім'я», це правильно розпочата молитва. Це правильно розпочата молитва. Алілуя! Слава Богу! Друге місце Писання записано в Псалмі 118 і буду читати 24 вірш. Псалом 118, 24. Цей день, о 28 листопада 24 року. А завтра ми скажемо знову ж таки, цей день особливим створив Господь. Радіймо і веселімося у ньому. Цей день особливим для тебе, дорога душа, створив Господь. Для того, щоб, коли ти будеш проживати цей день, ти веселився і радів в ньому, в ньому, у Господі. Адже Він наш потік радості, Він наш потік миру. Алілуя! Слава Богу! Третє місце Писання – це Притчі 16 розділ, 3 вірш. У всіх своїх справах ми починаємо наш день, і він буде наповнений якимись справами. Тож, у всіх своїх справах довіряй Господові, і твої задуми здійсняться.
Коли ми будемо довіряти Господу всі свої справи і, почавши новий день, ми кажемо: Господи, укріпи мої руки, укріпи мої ноги, допоможи мені в цьому дні здійснити всі ті справи, які я намітив, то Господь, будучи вірним, Він обов'язково допоможе. А те, що не здійсниться, або те, що ми не зробимо, то, можливо, це не цей день, що ви повинні його зробити. Господь, коли ми довіримо Господу, то тільки те, що потрібне, ми зробимо. Алілуя! Слава Богу! Четверте місце Писання написано в Ісая 40 розділі, в 31 віршові. Хто покладається на Господа, відновляється в силі. Хто покладається на Господа, відновляється силами. Вони розправлять крила, як орли, побіжать і не втомляться, підуть і не знесиляться. Тобто, якщо ми покладаємось на Господа, то Господь нам обіцяє, що ми будемо, як оті орли з розправленими крилами, і будемо не втомлюватися, і не знесилимося. Алілуя! Слава Богу! Далі. Єремія 29:11. Господь нагадує нам, кожному з нас нагадує, адже лише я знаю наміри, які я маю щодо вас, говорить Господь, наміри про ваш спокій, а не про лихо, аби забезпечити вас добробутом. Господь знає, що для нас добре. І ми в своїй молитві можемо казати: Господь, я довіряю тобі цей день, я довіряю тобі цей день, я довіряю, що ти, я твердо знаю, що ти в цьому дні знаєш наміри для мене на добро, а не на зло. Я знаю, Господи, це, і я буду знаходитися в спокою, тому що ти забезпечиш мене усім у цьому дні. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Матвія 6:23. Матвія 6:23. І так, якщо ми довірили свій день Богові, якщо ми вже надіємося, що Господь буде піклуватися про нас у цьому дні і все буде здійснено Його міцною рукою.
Доброе утро. Я вам мешаю, да?
Маленька рекламна пауза, таке теж буває, коли людині треба щось сказати. Таке буває теж, ми ж серед людей.
І так, якщо ми довіряємо повністю Господу, то тоді Господь далі нас вчить, що ми ще повинні зробити в молитві. Матвія 6:33. Шукайте перш за все Царства Божого і Його праведності, а все останнє вам додасться. Тобто в своїх молитвах ми не думаємо тільки про оце земне, це теж нам потрібно. Але в першу чергу ми про оте небесне розмірковуємо. Ми славимо нашого Небесного Отця і розмірковуємо про небесне. Алілуя! І тоді Слово Боже нам каже, що все останнє нам додасться. Що додасться? Про це ми можемо прочитати в цьому 6 розділі трошки вище, трошечки вище. І там Господь буде казати, що не піклуйтеся про їжу, що вам їсти, чи про що вам пити, чи в що одягнутися. Не піклуйтеся, тому що Господь подбає про вас. І ви скажете, як Він подбає про нас? Що, мені не потрібно ходити на роботу, лежати на дивані і оце так все прийде? Ні, Господь дасть вам класну роботу, той, хто не має. Господь вам дасть таку роботу, яка буде в радість і буде забезпечувати вас. А ще Господь дасть міцне здоров'я, щоб ви могли ходити з радістю на роботу і робити ту роботу без воздихання, робити ту роботу так, як оті орли, які піднімуть крила, не втомлюючись і не знемагаючи. Чи буває таке в мене, що я зморююсь після роботи? Буває, звичайно, буває. Але що потрібно робити, щоб обновилися сили? Іти до Господа, зробити паузу, стати на коліна, або просто сісти, або, можливо, просто лягти. Давид теж у своєї немічі лягав і молився лежачи, лежачи, а потім вставав, оновлювався силою і жив далі, і жив далі. Так і Господь, Він недаремно нам залишив оті образи, щоб ми розуміли, що в житті людей бувають такі самі випробування, як і в нашому житті. Але коли ми на Бога покладаємось, коли ми йдемо до Нього, то Він оновить наші сили. Алілуя! Слава Богу! Сьоме місце Писання записано в Римлянам в 12 розділі, в другому віршем. І не пристосовуйтесь до цього віку, але змінюйтесь оновленням вашого розуму, щоб ви пізнали, що є Божа воля, добре, приємне і досконале. Добре, приємне і досконало. Коли ми стаємо на молитву, ми повинні розуміти, що Господь це є те добре.
Що Господь є це добре, добре, приємне і досконале, що все, що в нашому житті добре, приємне, досконале, це від Господа. І коли ми будемо покладатися на Нього в нашому житті, зло Бог перетворить у добро. Зло Бог перетворить у добро. Він попіклується, Він попіклується. Алілуя! Слава Богу! І ще одне місце Писання, восьме, Філіп'ян 4:13. Філіп'ян 4:13. Якщо, дослухавшись до цього місця, ви скажете: добре тобі казати, а я не можу, а я не можу, а в мене не вистачає сили, то Филип'янам 4:13 записано: усе можу, усе можу в тому, хто мене зміцнює в Ісусі Христі. Усе можу в тому, хто мене зміцнює. Ідіть до нього, просіть у нього. Він каже: просіть, і дано буде вам. Просіть, і дано буде вам. Але є одне але. Коли ми просимо, ми не повинні сумніватися. У нас повинна бути віра, надія і любов. Любов до того, хто допоможе нам здолати ці всі гори. І усе я можу у тому, хто мене зміцнює, в Ісусі Христі, Господі нашому. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Все Писанням Богом натхнене. Воно корисне для того, щоб ми його навчали. Воно живе, воно діюче. І коли ми з раннього ранку шукаємо підкріплення в Святому Писанні, воно обов'язково нас підкріпить. Якщо ми шукаємо якоїсь потрібної поради, ми обов'язково це знайдемо. Але перед тим, як відкрити Біблію, то потрібно попросити: Господи, Господи, відкривайся мені у своєму Писанні, говори до мого серця через Твоє Слово. Я хочу бачити Тебе, я хочу чути Тебе, я хочу оці ранкові хвилини провести разом із Тобою, щоб це було не просто форма закону, а щоб це було спілкування із живим Богом, із живою особистістю, яка приваблює, яка така-така приваблива, яка така-така жадана, яка кохана. Алілуя! Слава Богу, слава Богу, слава Богу! Я благословляю вас у цьому дні бути як орли з розправленими крилами. Я благословляю вас у цьому дні шукати небесне, про небесне розмірковувати. Я благословляю вас у цьому дні мати все потрібне для життя.
їжу, і воду, і тепло, і світло. І хай це буде все в достатньому, хай це буде все в достатній кількості в ім'я Ісуса Христа. Я благословляю вас в цьому дні мати мир і спокій в Ісусі Христі. Я благословляю вас в цьому дні мати радість і мир, радість і мир, і підкріплення від Господа. Хай удаляться всякі страхи і тривоги, хай буде знищений, віддалений від вас усякий біль в ім'я Ісуса Христа. Адже ранами нашого Господа ми маємо повне здоров'я, повне здоров'я, повне зцілення в ім'я Ісуса Христа. Дякую Господу за цей ранок, дякую Господу за це спокійне море, дякую Господу за цю тиш і гладь і Божу благодать. І хоча небо сіре і немає отієї яскравості, то, як кажуть, якщо немає світла, то потрібно сяяти нам. Хай допоможе нам Господь, щоб наші лиця сяяли, щоб наші очі сяяли і випромінювали Його любов. Хай допоможе нам Господь в ім'я Ісуса Христа. Будьте збережені Господом, хай Його рука буде завжди над вами, Його надійна рука, Його надійна рука. Біжимо до Нього, в Його обіймах ховаємося, і хай ніяка зброя, зроблена проти нас, не має успіху. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.